Сьогодні ми з вами помандруємо селами Холодновідка та Лапаївка, а також ви дізнаєтеся про життя села, а саме дитячий садочок, Лапаївська школа імені Георгія Кирпи, школа мистецтв, а також поспілкуємося з депутатами.
Який є новий погляд, нове бачення е, об'єднаної територіальної громади?
Ну, нове бачення територіальної громади полягає в тому, що об'єдналися фактично у нас Зимна Вода, Лапаївка, Холодновідка і Скнилів. Вони є територіально об'єднаними і є багато, як кажуть, то питань по розвитку інфраструктури тих об'єктів. Ну, перш за все, це є дороги, які потрібно ремонтувати, які потрібно приводити до порядку. По території Лапаївки і Холодновідки е, завершили каналізацію по вулиці Геологів, спроектували велику ділянку основної, як на мене, дороги, яка буде, по якій буде маршрутка їздити, це є вулиця Геологів. І будемо проводити капітальний ремонт цієї дороги.
Зараз я знаходжуся поблизу вулиці Тичини у селі Холодновідка, де два тижні тому проводилися клопіткі роботи. А зараз ви маєте можливість побачити, як тут гарно.
За час, коли ми не були об'єднані, ми зробили декілька основних магістралей. Ми приступаємо до е, більш таких, скажімо, другорядних доріг. Основні магістралі е, вже є практично відремонтовані. По території Холодновідки е, завершуємо капітальний ремонт вулиці Тичини.
Ну, які у вас є проблеми, що ви зробили, як вам працюється?
Нормально працюється, всі проблеми вирішуються та на місці або якось там узгоджується з начальством вищим.
У селі Холодновідка завершився капітальний ремонт школи мистецтв, де діти з початку навчального року матимуть змогу навчатися гри на різних музичних інструментах. А ще відкрию вам таємницю: тут вони зможуть навчатися на оператора. А це вже є крок до журналістики. До того ж, знання оператора допоможуть вам робити красиві фото.
Так, школи мистецтв. Е, чи вона до першого вересня буде готовою?
Ну, дуже би нам хотілося цього, щоб вона була до першого вересня завершена і нами перед підрядною організацією поставлені відповідні завдання для того, щоб завершити такий об'єкт. На самому, на в самій діяльності і на самому ремонті школи були, звичайно, різні свої моменти, тому що ця будівля є, ну, скажімо, вже біля ста років має. Тобто при виконанні робіт виникають різні моменти непередбачені, але я сподіваюся на те, що ми до першого вересня завершимо капітальний ремонт цієї школи і зробимо благоустрій території.
Які ваші плани як директора і що ви плануєте зробити в такому організаційному плані і разом з тим, як покращити роботу школи мистецтв? Тому що мистецтво то йдуть діти за покликанням, так? Які мають природні здібності. Як ви їх будете розвивати, ті природні здібності, як ви будете прищеплювати цю любов до мистецтва?
Планів є надзвичайно дуже багато. Звичайно, що всі втілити зразу з самого початку не вдасться, тому що це є тривалий процес, процес навчання. Хочу закликати всіх батьків, які дбають про майбутнє своїх дітей, віддавати в школу мистецтв для того, щоб ваші діти були різносторонні, розвинуті в різному плані. Навчання в школі, власне, буде спонукати для того, щоб ваші діти були розвинуті. Приводьте до школи мистецтв, записуйте. В планах надзвичайно є дуже багато.
Коли запис ви будете проводити?
Ну, зараз поки що, оскільки школа, бачите, як будова постає, ще би дуже хотілося, щоб вона в максимальний короткий термін була зареєстрована як юридична одиниця, і коли це буде вже зроблено, я думаю, що на почат, на, на протязі серпня місяця, в крайньому випадку, це перші дні вже вересня, буде укомплектований повний набір учнів в школі.
Скільки є класів в школі?
Тут по реконструкції, по реконструкції даного приміщення внизу є чотири великих приміщення. І, що дуже корисно і дуже добре, це на майбутнє, на горищі стрихове приміщення розробляється також під, під певні класи. Там буде задіяно шість навчальних класів. Тобто маємо базу для того, щоб школа розширювалася, працювала.
Ви знаєте, депутати створені для того, щоб допомагати людям, і вони їм допомагають. Ми поспілкувалися з одним із депутатів.
Що, що власне входить в ваші обов'язки як депутата?
Ну, в мої обов'язки виходить звернення мешканців, які мені...
А які у вас звернення надходять?
Ну, де, декому потрібно лампочка на стовбі, скласти акт на субсидію чи там, ну, на матеріальну допомогу. І ми вирішуємо такі, такі проблеми тут на, по кожному округу.
Що ви, що ви самі зробили для мешканців села Лапаївки Холоднівки?
Ну, на перше я відстоювала свою вулицю Геологів, яка була, ну, так само в нас було незавершене каналізування. Ми завершили каналізування і зараз оголошено тендер і буде робитись капітальний ремонт дороги. Це були досить такі немаленькі гроші, але якось ми вирішимо цю проблему.
Ще що ви зробили як депутат сільської ради?
Ну, депутат, ще до мене зверталися мешканці з освітлення. Я звернулася в наше село, в наше під, ну, комунальне підприємство, і було вирішено проблеми по вулиці Рильського, Лісовій, і, ну, і по моїй геологів з освітленням.
Я е, хотів би сказати, що на превеликий жаль, на сьогоднішній день саме в селі Лапаївка ну, зроблено, е, можна сказати, найменше робіт. За отих півроку було в Лапаївці в основному то, що зроблено, це е, завершена каналізація по вулиці Геологів. І теж, скажімо, не зовсім так, як би хотілося, тому що після е, прокладання каналізації мало би бути відновлення дорожнього полотна, але, на жаль, проектом, який був зроблений в попередні часи, це відновлення не було передбачено. І сьогодні, ну, по тій дорозі хіба танками добре би було їздити, але не машинами. Мені дуже соромно, що є така ситуація і прикро, але, на превеликий жаль, ну, не зуміли ми спільно із старостою Лапаївки своєчасно зробити той проект на ремонт дороги по вулиці Геологів і, на жаль, не зробили ще тої дороги. Але вже оголошений тендер, термін подання документів, по-моєму, восьмого чи дев'ятого серпня, і після визначення переможця ми тут же почнемо роботу по влаштуванню дороги по капітальному ремонту вулиці Геологів. Тобто ця вулиця обов'язково буде найближчим часом зроблена. Ну,
Ви дізнаєтесь про кардинальну зміну фасаду дитячого садочку, де діти будуть плакати і сміятися разом з батьками та їхніми вихователями.
Мені на думку приходять таке, ну, так, такі слова, що десь асоціюється слово, так би мовити, вихователя свого із мамою. Тому що, розумієте, мама завжди опікує дітей, мама завжди огортає любов'ю, ніжністю, ласкою. І, власне, я відчув ту ласку в вашому садочку. Як вам це вдається робити?
Ну, на сьогоднішній день основне завдання в закладі дошкільної освіти спрямовані на розвиток виховання, виховання, навчання освітньої діяльності в дошкільному закладі. Зокрема, це через такі методи роботи, як ви вже мали право, мали можливість переконатися, це оновлення форм, змісту і методів роботи відповідно до закону про дошкільну освіту.
Які у вас є проблеми, ваші пропозиції щодо вирішення цих проблем?
Ну, поряд з тими основними завданнями, які я вам перечислила, ряд є першоважлив, першочергових таких вирішення завдань. Це утеплення фасаду будівлі, водовідведення.
Треба робити, так?
Так, так, то треба і то терміново треба. І благоустрою території провести відповідний і належний такий. Коли ми перейшли в Зимноводівську О Т Г, ми маємо надію і сподіваємося на розуміння і підтримку, що ми вже відчули з перших днів переходу.
А що ви відчули?
І таким теплим розумінням, гарним ставленням голови О Т Г встигли отримати деякі, наприклад, в харчоблоці ми одержали поновлене обладнання холодильне, на пральні ми одержали також таку потужну пральну машинку. Працівники закладу,
Ну, ви нам зараз покажете цю пральну машинку, яку у вас нова там.
покажемо так.
Закрутились, карусель повторив. Все кругом, кругом, кругом. А ми, діточки, веселі. Все бігом, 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 бігом.
Щойно ви мали змогу переглянути інтерв'ю з директором садочку Ольгою Степанівною, яка має безліч нагород, грамот, і діти разом з їхніми вихователями завжди були в числі перших.
Не оминають у Лапаївці і освіту дітей. Тут у школі проводитиметься ремонт даху та розпис стін. Учні задоволені, що навчатимуться у такій сучасній школі.
Ну, перш за все, я думаю, що ми йдемо тим шляхом, щоб розвивати нашу, як я вже сказав, освіту. В першу чергу ми будемо розраховувати на власний бюджет територіальної громади і на ті, е, скажімо, субвенційні кошти, які залишаться в нас від е, діяльності освіти. І будемо вкладати їх, щоб ну, завершити, реалізувати цей ремонт, е, чи там інші речі, інфраструктурні речі. Але не виключаємо і того питання, що наш бюджет не є настільки великий, щоб ми самі могли всі об'єкти дати силу їх відремонтувати. Тому, звичайно, тому, звичайно, ми будемо активно брати участь у різних роду програмах, як обласних, так і в Фонді регіонального розвитку України, для подавати ті наші проекти, писати їх опис і активно відстоювати свою позицію для того, щоб державний бюджет нам допоміг.
Ну, а хто вам буде допомагати? Які вас найбільш тур- такі турбують проблеми?
Ну, по зовнішньому вигляду нас найбільше турбує нас дах, тому що школа побудована ще у дві тисячі третьому році за кошти залізниці, Украї-, Львівської залізниці під керівництвом Григорія Миколайовича Кірпи. І, власне, дах ще є від дві тисячі третього року, місцями протікає, так, щоб не робити капітального ремонту. Пропонуємо поремонтувати його. Бачите, наша школа гарна, але фасад школи також є з дві тисячі третього року ще, і здало би се трохи оновити той фасад, щоб діти себе почували комфортно, так як зараз в сучасному світі це зовсім, зовсім є таке в радужних кольорах, в таких кольорових, щоб була школа, таке от кого би бажали. Також у нас кожного року ремонт, поточний ремонт котельні зараз у нас.
Вже на сьогоднішній день певні проблеми із школою, бо не дивлячись, що школа порівняно нова, але вже треба капітальний ремонт даху робити, вже треба в котельні капітальний ремонт робити, бо труби поперегнивали, вже купа латок на тих трубах. Сьогодні так само треба капітальний ремонт робити по дитячому садку, утеплювати той дитячий садок, замінювати дах і тому подібне. Тобто я рахую, що сільська рада, і напевно думаю, що мене депутатський корпус підтримує, сільська рада буде робити основні такі роботи, які не можуть виконати люди. Але там, де стосується людей, вони би мали підставити нам плече. Таким чином, спільними зусиллями ми зможемо, ну, навести відповідний лад в наших селах. По-іншому результату не буде.
Шановні мешканці, якщо у вас з'явилися якісь запити чи прохання, то звертайтеся до нас, пишіть все на нашу сторінку, але це має бути ввічливо і толерантно. Тоді ми вам допоможемо.